Прикиньте, як от в Німеччині розводять на автобані на гроші. Їдемо, значить, колони. Нас 5 людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо. І в колоні ну, у нас є чат спільний водієві. Там значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо поратися спілкуватися, ну, нема атверу нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що на автобані. Дивіться, тут ж, ж, ж немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили у нас самих молодих з нашої колони, а погнав якийсь, став спереду, зупинив їх якийсь такси. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву і почався прикол, типу, ой, у нас тут закінчився дизель чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам допліва а... привезти, оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися, кажуть, що розводняк, бігайте, чекайте, сіда. кажіть, да-да, самі уїжджайте від них. Значить, а, а золото предлагали їм, кажуть, ми от вам золото, ви нам бензин, бензино, такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, встигли, ми трохи від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес, представничний хвостом. Ну, він як побачив, що ми підійшли до машини, там кучкою, він одразу по газамі уїхав заправки. То, що було далі, то це ж тільки початок. розумієте? Дай бензина, на тобі золота. А по там, який там розвод, да? і молоді пацани за рулем, ми ж на британських номерах їдемо. от який прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, в мене дуже, дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. Все, бережіть себе от такі моменти, от таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.